Ви мені покажіть відео і своє посвідчення і складайте постанову, чи що ви будете.
Якщо ви якісь дії вчиняєте, відповідайте за них, будь ласка.
Все, нема питань. Я ж готовий відповідати. Я хочу, щоб ви згідно закону все виконали. Покажіть посвідчення своє.
Я вам показую.
Ну показуйте. Що це, посвідчення ваше? Ви мені, може, в розгорнутому виді?
Так уберіть телефон та подивитись.
А що, мені заборонено знімати ваше посвідчення?
А де вказано, що я вам повинен його давати знімати на відео? Де?
Безпосередньо Геращенко говорив про те, що ви маєте, мусите показувати своє посвідчення.
Та де в законі написано? Те, що мені Геращенко казав по
Та
Так а де в законі
барабану, абсолютно.
я дію згідно закону України про національну поліцію.
написано, що ви не маєте показувати? Що ви соромитеся показати своє посвідчення?
Там чітко вказано, що я повинен вам давати його для ознайомлення.
Ви соромитеся показати своє посвідчення?
Та ви дуже сильно багато хочете.
Ти не хочу багато. Балаян Карен Арчунович. До 25-го. Добре, все. Ви складаєте постанову, покажіть мені відео. Я чекаю вас автомобіль.
Чекай.
Ви будете постанову складати чи ні?
Так, звісно.
Ну при мені чи як? Чи в машині в себе?
При мені, так.
Ну так, будь ласка, підходьте, складайте постанову.
Да.
Я хочу бути присутній і скористатися своїми правами.
То будьте присутніми.
Добре.
Ну так підходьте до автомобіля. Чого ви в себе в автомобілі закрилися і щось тут?
Добре. Ніхто не закривав.
Ну так ви будете складати постанову чи ні?
Конечно.
Та ми ж сказали, що будемо складати постанову.
Підійдіть, будь ласка, тоді до автомобіля.
Підійдемо, складемо.
Скільки часу вам на це потрібно?
Все.
Чим ви займаєтесь тут? Тут закрилися в автомобілі, складають постанову. Без водія, абсолютно. От дивіться. Ви мені дасте можливість скористатися своїми правами? Ну так підійдіть до автомобіля, складіть, будь ласка, постанову.
Конечно. Користуйтеся.
Ознайомте мене з моїми правами. Може, я хочу правовою допомогою скористатися.
Будь ласка, ваше право.
Так ви мене не ознайомили навіть з моїми правами. Ви сіли собі в машину, щось тут клацаєте.
Користуйтеся. Користуйтеся.
Підходьте до автомобіля, складайте. Буду заїжджати на тротуар, порушувати правила.
Чую вас.
Я не буду заїжджати на тротуар, порушувати правила.
Дивіться.
І що там? Ну, в другій смузі стою. Ну, стою в другій смузі. А що це за відео? Звідки воно?
То ви об'їхали і перестроїли.
Що це за відео? Звідки це відео взагалі?
З реєстратора.
З якого реєстратора? Воно сертифікований, вашого особистого?
З мого. З мого особистого.
А ви маєте право користуватися своїм особистим реєстратором?
Маю право.
Хто вам таке сказав?
А хто мені забороняв це робити?
Тому що у вас сертифікований має бути реєстратор, який наданий службою.
Є в нас і сертифікований, який наданий, але в мене немає до нього доступу.
Ну так мені, будь ласка, надайте офіційно. Дайте мені сертифікат на ваш реєстратор цей.
Розумієте?
Що це за реєстратор, де він, на якому балансі він, що це за реєстратор?
Як його?
Володимир.
Володимир Павлович, дивіться, сертифікований реєстратор вам буде надано відео при суді, як будете оскаржувати постанову.
Я слухаю вас. Ні, я хочу ви мене зараз маєте ознайомити з моїм правопорушенням.
А зараз я, в принципі, це і зробив.
Володимир Павлович.
Ні. Я не знаю, що це за реєстратор, що ви знімали
Ознайомив вас з вашим порушенням.
Володимир Павлович.
взагалі. У вас має бути на службі зареєстрований реєстратор, має бути сертифікат на нього, я слухаю вас.
Чуєте мене чи ні? Володимир Павлович. Я вам ще раз кажу, будете вдома розповідати, що в нас должно бути.
Кажіть. Дивіться, ви мені не треба мені розповідати, зрозуміло?
Добре? Ви не розповідайте мені, що в мене повинно бути.
Володимир Павлович,
Копію
Слухаю.
дивіться.
постанови бажаєте отримати?
Зараз на
Ви вже постанову склали?
От
14:38
Прочекайте, стоп.
На, короче, я не можу з ним балакати.
проводиться розгляд справи стосовно вас. Тифомійчук Володимир Павлович, 87-го року народження, про те, що ви керуєте транспортним засобом Ford Fusion, не перебивайте мене, будь ласка.
Нема такого, немає такого, я такого не знаю. А я ж такого не знаю. Ще раз, як прізвище? Прізвище назвіть правильно.
При цьому порушили вимогу дорожнього знаку 5.11 і пункт правил 7, 17.1 правил дорожнього руху України, а саме рухались по смузі громадського транспорту. За це передбачено відповідальність у вигляді штрафу, штраф 680 гривень, який ви зобов'язані платити на протязі 15 днів, якщо не заплатите, сума штрафу подвоїться і буде передано до виконавчої служби. Також ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи, надавати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, при розгляді справи користуватися допомогою адвоката або іншого фахівця у галузі права, який за законом має право надавати таку допомогу, виступати рідною мовою або користуватися перекладачем.
Я хочу скористатися своїм правом.
То користуйтеся, будь ласка.
Хочу ознайомитися зі своїм правопорушенням.
Ще раз?
Хочу ознайомитися зі своїм правопорушенням.
Я ж вам тільки що показував відео.
Прошу вас надати мені сертифікат на даний пристрій, яким ви фіксували.
Немає такої можливості на даний момент.
У вас цей пристрій і стоїть на балансі в поліції чи ні?
В мене він стоїть на балансі. Це мій особистий пристрій.
Це ваш особистий? Чудово. А є на нього якісь документи?
Не чую вас.
Є на нього документи якісь, коли ви знімали це відео? Це сьогоднішнє відео.
І ще раз.
Підійдіть, будь ласка, на мою сторону, якщо ви не чуєте.
Та там проїжджа частина, мене зіб'є машина, потім хто буде.
Ну так а що я зроблю? Така ваша робота.
<laughs> Я зрозумів.
Вам смішно?
Копію постанови бажаєте отримати?
Ні, я прошу ознайомитися з...
Не бажаєте?
Ні, звичайно, бажаю. Чому постанову складаєте без водія?
О, ідіть до нього.
Ви не дасте мені можливість скористатися своїм правом? До кого до нього?
До мого колеги.
Які ви веселі?
Такі, як і ви.
Хорошо. Можна ваше посвідчення побачити?
Можна.
Покажіть, будь ласка.
Ідіть на цю сторону, я вам покажу.
На вимогу. Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Кажу, на цю сторону підійдіть, я вам покажу.
Я хочу, щоб ви тут мені показали, яка проблема.
А я хочу яхту на морі. Що мені зробити?
Ви будете довго мене затримувати?
Ні, звісно, ви не затримаєте, ви можете їхати хоч сейчас.
Так ви мене відпускаєте?
<laughs> На всі чотири сторони.
Ви постанову складати будете чи ні?
Я складаю в процесі якраз.
Так ви без мене її складаєте.
Та ви ж ось, ну.
Ні, я хочу, щоб ви біля автомобіля в мене складали і разом, і я написав свої заперечення.
А де таке написано, що я должен біля автомобіля складати?
Може, я хочу.
Там не написано, що ви зобов'язані дотримуватись правил дорожнього руху.
Ні. А я й дотримуюся правил.
Не написано?
Ви мені докази надали?
Не написано?
На якийсь телефон свій власний знімали?
Не написано? Не написано?
Написано, звичайно, ви мене повинні були ознайомити першим ділом, а потім надати мені, я вам надав би посвідчення своє.
Ну, все. Тим паче, у вас є можливість гарно бачити. Правильно? Тому, будь ласка, ідіть читайте.
Звичайно, я її добре чую, на відміну від вас.
Тільки погано слышу.
Ви постанову складаєте при мені чи ні? Я вас запитую.
При мені, так. Да.
Окей, я зараз дзвоню в 102.
Я не можу.
Постановою бажаєте знайомитися?
Я хочу побачити ваше посвідчення.
Кажу, з постановою бажаєте знайомитися?
Звичайно, бажаю, але в першу чергу я хочу, щоб ви мені показали своє посвідчення.
Sync has connected your phone and is reminding.
Будь ласка, все для вас.
Коваленко Дмитро Олександрович.
Тут дані мої є, якщо що.
Я не бачу сюди, підійдіть ближче або підійдіть з тої сторони.
Дивіться уважніше.
Скажіть мені, будь ласка, чому мене зупиняв один патрульний, а постанову...
Не чую вас.
Ну підійдіть ближче, якщо ви не чуєте.
То вийдіть з автомобіля та й поспілкуємось.
Я не буду виходити з автомобіля.
Ще раз.
Не буду я виходити з автомобіля.
Не чую вас.
Ви дасте мені можливість написати свої зауваження?
Володимир Павлович, кажу, з постановою будете ознайомлюватися?
Буду!
То вийдіть, ознайомтесь.
Ви мені дасте можливість скористатися своїм правом?
Користуйтесь, будь ласка.
Заперечення я можу написати якісь? Ви ж, почекайте, ви...
Я вам можу дати окремий А4 листочок, там можете висловити все, що ви про мене думаєте.
Звичайно, дасте мені зараз. Ви ж, по суті, берете на себе функцію суду. Ви зараз розглядаєте справу по суті, правильно?
Саме так. Саме так.
Ви даєте мені можливість свої якісь зауваження, свої, значить, якісь позицію свою висловити чи ні?
Можете на камеру все сказати, в мене все, все фільмується.
Мені не потрібно на камеру, я хочу, щоб ви це зафіксували на папері.
Що далі?
Далі те, що ви мене маєте ознайомити з моїм правопорушенням в законний спосіб.
Не чую вас.
Ще раз вам кажу, ви мене маєте ознайомити з моїм правопорушенням.
І ще раз, не чую вас.
Ви глухий? Ви глухий?
Що, як справи?
Чудово, у вас як справи.
<laughs> Порядок. Все так же. Володимир Павлович, то будете знайомитися чи ні?
Я слухаю. Я хочу свої заперечення написати в протоколі.
Листочок А4 вам дать?
Давайте сюди листочок.
То вийдіть, я вам дам.
Ні, піднесіть сюди.
Я ж не прислуга, щоб ходити вам до вас там, все це діло робити.
А хто ви?
І ще раз.
Ви службова особа.
То може вам ще й кофійко збігати на заправку
Ну, якщо буде входити в ваші обов'язки, то будете бігати за кавою.
Все, понял, хорошо. Пішов я за кофе пішов, хорошо?
Дайте мені, будь ласка, Дайте мені, будь ласка, листок, я напишу свої заперечення.
Ты у меня будешь сосать? Будешь сосать?
В чому проблема?
Ты мой будешь сосать?
Ти що,
Нет, ты сосать будешь у меня?
Їдь, давай.
Я твою семью ебать. Рот ебать. Раз, твоя очки ебать.
А скажіть мені, будь ласка, а чого ви їх відпустили? Можна поцікавитися? Він ж порушив правила дорожнього руху.
Він вам все пояснив?
Ні, так ви мені скажіть, чого відпустили?
Я вам зобов'язаний на це відповідати?
Звичайно.
Чому?
А чого ви одних Чого ви одних притягаєте відповідальність, інших ні?
А чому я должен вам відповідати? А чому я должен вам відповідати?
Це як називається?
Чому я должен вам відповідати?
А чому ви не повинні?
Та треба було в них запитати. Ви ж запитали.
Ну він же ж порушив правила дорожнього руху. Ви його зупинили?
А ви не запитали?
Відпустили.
Ви їх запитували? Що вони вам сказали?
Я вас запитую. Я вас запитую.
Що вони вам сказали?
Я вас запитую.
Що ви камеру? Надо було знімати.
Ви ж працівник поліції.
Надо було знімати те, що вам казали.